Перші змагання, в які були включені пожежно-прикладні вправи, відбулися ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Зараз їх активно проводять по всій Україні. І Закарпаття цьому не виняток. Тому не перший рік для юнаків області організовують випробування на силу та мужність.
Мета цих змагань в першу чергу привити любов до спорту, а тим більше ці е, спортсмени, які беруть участь, молоді, молоде покоління подростаюче, значить, вони вже, у них будуть вже навички при ліквідації любих аварій, пожеж у тих населених пунктах чи інших, надати, е, як кажуть, теж допомагати нашим професійним працівникам.
Учасники пройшли чотири етапи змагань. Хлопці піднімалися штурмовими драбинами, змагалися в естафеті та на стометрівці з перешкодами. Кажуть, що завдання для них середньої складності. Та успішному виконанню усіх вправ передувала тривала і наполеглива фізична підготовка.
За, за один день це все не вивчиш, це треба місяцями навчатися цього, так що за один день це, не, це просто нереально вивчити. Цей вид спорту виховує в людині такі чоловічі качества, як мужність, мужність, чесність.
Витривалістю та хоробрістю відзначилися всі учасники змагань, а переможцям, окрім визнання, організатори підготували особливий подарунок – участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту.